Україна буде по-любому, вона по-любому останеться.
Так я ж кажу, так от е, люди, котрі в Україні, у них є шанс зберегтися українцем, а наші брати діаспорчуки, то вони себе розтринькують, тобто їхні внуки, вони вже не українці.
Вона буде.
От асимілюються, тобто розмивають.
Діаспорчики, це що, я вибачаюсь?
Це українці, котрі мешкають в діаспорі.
А,
Так ось, як я й кажу, от наші брати діаспорчуки, вони ж себе втрачають, тому що їхні внуки вже на них не схожі. Та від е, якогось Педро чи Гомеса народила, ну все.
а ти, ти за що цього, да, я, і, між прочим, я согласен.
Так я ж сказав за це. Тобто українець може зберегтися в Україні, а так вони ж розмиваються. Тому, тому треба жити.
Ну, да- даже если, даже если у мене буде, е, то це буде тільки, е, с- це буде, ну, славянка наша. Це може бути полячка, українка, там, чешка, може даже і руська, м- мені, ну, е, по шарабану. Ну, ну, все одно наша, я маю на увазі. Ну, ти поняв.
Так от, щоб були перспективи, то треба жити в Україні. От. Тому що там от, дитина потім почне асимілюватися з якимись там Гансами чи Педрами чи Гомесом. Ось таке.
А в Америці тут так, от у мене даже брат е, старший, не самий старший, а старший. У нього жена армянка, у нього вже троє дітей.